Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я являюся фанатом часу пригод з дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати довгоочікуваний та досить популярний у нас франшизи часу пригод Фіона та Тортик. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року вийшли дві перші серії спін-оффу з франшизи Час пригод Фіона та Тортик. І знаєте, з перших секунд було зрозуміло, що цей мультсеріал був написаний з прийняттям того, що фанати мультсеріалу Час пригод виросли, ми стали дорослішими і з нас можна більше знущатися.
Loves most. It's a man who can slap but can also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth that it's naked, it's verbatim, and it's shaken.
Так, у цьому мультсеріалі ви побачите кров, матюки, депресію, алкоголь, проблеми. Звісно, всі ці проблемки були в Фін та Джейк час пригод, але вони були більш завуальовані і ми їх так сильно не бачили. Сюжет мультсеріалу у нас слідкує за Фіоною та Тортиком. Це гендерно змінені Фін та Джейк, які у нашому світі живуть без магії і, одним словом, вони страждають. І цей мультсеріал, він буде спостерігати за різними всесвітом, тобто одна серія, один всесвіт. Ну, приблизно так. Взагалі, у нас сюжет пов'язується з Саймоном Петриком. Якщо ви пам'ятаєте Саймона Петрика, це у нас крижаний король, оригінальний крижаний король, якого ми всі дуже ненавидимо.
Your constant harassment of the female gender makes me sick.
Чел просто старий чел з проблемами з башкою. Якщо ви пам'ятаєте закінчення оригінального часу пригод, тобто основної франшизи часу пригод, що сталося з Саймоном Петриком, він повернувся до свого людського сприйняття світу, нормального, без корони. Тому що Бетті, його любовний інтерес, пожертвував своїм життям, перетворившися на бога хаосу і зжерла ту корону, і він став нормальним. Але проблема в тому, що пройшло дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато років. Саймон Петрику, який жив у нашому світі і був антикваріатним чувачком, який збирав антикваріат, оці всі штучки, він тут опинився в світі, де нормальних людей немає. Є Фін, але він з самого дитинства жив з магією пліч-опліч, тому він це сприймає нормально. Уявіть би вас взяли різко, витягли з нашого світу і кинули в світ з магією. Звісно, у вас би пішла башка кругом. Навіть оці всі оці ісікальні штуки, де вони показують, що людину з нашого світу кинуло там, де магія. Челіки, давайте будемо серйозними і давайте будемо нормально це сприймати. Якби вас просто так взяли і кинули в світ з магією, ви би зійшли з розуму.
Stop right there!
Давайте будемо чесними, вони всі травмовані, на всіх проблеми з головою. І всім треба до психіатра сходити дружньо, це моя Я обіцяю, я ставлю обіцянку, що у дві тисячі двадцять четвертому році я перестану говорити, що нам усім потрібно сходити до психіатра. Ми всі підемо до психіатра. І Саймон Петриков намагається повернути свій любовний інтерес Бетті. І це у нас дуже-дуже-дуже-дуже токсичне кохання. І ці люди, які романтизують це кохання і кажуть, о боже, у них таке кохання класне. Де? Де? Вони люблять один одного по-різному. І я дуже рада, що це викривається в мультсеріалі Фіона та Тортик. Саймон Петриков намагається повернути ту Бетті, він робить все, щоб її повернути, але так як він більше не крижаний король, в ньому немає магії. Ахаха, нема, нема. Через те, що світ Фіони і Тортика у його голові, бо він був створений. Як він був створений, ви дізнаєтесь пізніше, але він являється у його голові, він не авторизований всесвіт. Окремо від мультивсесвіту часу пригод. І в них немає магії. Через те, що сам проводить ці ритуали, через його голову, в його світ потрапляють Фіона і Тортик. І плин мультсеріалу буде йти за тим, що Фіона, Тортик та Саймон будуть намагатися повернути Фіону Тортика у їхній світ та повернути їм магію, а також втекти від чувака, який хоче їх вбити. І давайте поговоримо про життєві проблеми. Депресія. Цей мультсеріал викликав в мене такі відчуття, коли я мала, коли була депресивною людиною. Це настільки виснажливо емоційно, вас витягнуть все, що у вас може є. Після перегляду цього мультсеріалу я, я була просто пуста. Так, кінець хороший. Так, мені подобається анімація, тому що, ну, час пригод, моя улюблена франшиза, ви про що? Але це настільки емоційно виснажливо. Так, ми виросли, так ми вже не діти. Ну навіщо нам оцю травму брати, отаку кидати в лице отакий клубок травми? Моя професійна, моя оглядальна думка буде така. Я ставлю цьому мультсеріалу десять з десяти, тому що він має все в собі, що може мати. Але так як ви вже мене знаєте досить довго, я ненавиджу драму. І для мене драма – це дуже противний аспект будь-чого. Коли я дивилася мультсеріал, я відчувала себе так, ніби дементор витягує з мене душу. І якщо ви подивилися вже цей мультсеріал, він у нас виходить в озвучці українській. Мені здається, я десь тут вставлю, хто займається озвучкою українською цього мультсеріалу. В них є в Telegram-каналі, здається, озвучка. Якщо ви будете це дивитися після цього відео, я бажаю вам щастя, здоров'я, я вам, знаєте, посвічку вам потримаю, надішлю трошечки своєї адекватності вам в голову, щоб після цього мультсеріалу ви не захотіли вмерти. Я так, я так розповідаю, ніби там все так погано. Але якщо ви той, хто вже подивилися, давайте будемо лікуватися разом. Я бажаю вам того, що не побажає вам ніхто. Одним словом, живіть, не тужіть, не хворійте. Зараз погана погода, я захворіла, чи не вмерла.
Ви не хворійте. Але е, я, я надіюсь, вам сподобався мій скіт, який я зняла про те, як я відчуваю себе після перегляду цього мультсеріалу. А також я надіюсь, вам сподобався цей супер мініатюрний огляд. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна у нас понад усе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть свою думку в коментарях. Я люблю читати коментарі, тому пишіть. Тільки не російською, я вас прошу. Я вже, я вже замахалася видаляти коментарі російською. Скільки можна? Я зі Львова. Для мене, бачити російську під своїми відео, це те саме, якби хтось взяв, вирвав мені серце і написав на ньому гімн Росії, а потім назад його вставив мені в груди. Е, боже, боже, натяк на якусь у касті. Одним словом, всім па, всіх люблю, все, всім до побачення.